Отож, якщо ви спитаєте мене, з чого почався перший камянець подільський літературно мистецький альманах Фенікс, я вам скажу, що він почався з незадоволеного спілкування двох друзів-письменників. Чому власне Фенікс? Справа в тому, що в Кам'янці це вже не далеко не перша спроба видавати Альманах, але на жаль, більше однієї спроби не виходили. Ця творча ідея вона згорала, потім знову перероджувалася. Ну, власне, ми вирішили тому і зробити Фенікс. Надіємося, що не доведеться згорати і перероджуватися. Ми з Ігорем Старенція дуже часто в соціальних мережах переписувалися, що ми бідні, нещасні. Нам нема де не тільки нам, взагалі кам'янецьким письменникам, нема де друкуватися. Потрібно ще й заплатити, щоб не друкували, не кажучи вже про якийсь авторський, навіть гонорар. Чому ми вирішили це зробити? Справа в тому, що Кам'янець завжди славився своїм літературним життям. Ми можемо згадати Микиту Годованця, який фактично був патріархом української байки. Ми Можемо згадати Миколу Бажана. І от ми говорили, говорили, і в якийсь момент вирішили, давай створимо разом. Я навіть не чулася, як ігор зібрав навколо себе команду однодумців. Ми почали його верстати, збирати твори. Багатьох із феніксів я знаю вже багато років, і з деякими познайомилися тільки зовсім недавно. Але так склалася доля, що ми познайомилися і почали робити спільну справу. Найцікавішим у роботі над альманарху мені сподобалось те, що я відкрила для себе молодих, цікавих, креативних письменників, для яких Фенікс став стартом своєї творчості, і вони показали для всіх свої хворим. Мені у Феніксі довірили не менш відповідальну справу, яка стосується верстки власне нашого альманаху. Ми довго думали над логотипом, довго думали, відкладували це все. Поки тиждень не лишився до здачі друк і буквально за одну ніч я намалювала такого ось фенікса. У Феніксі взагалі знаходяться такі люди, які самі собою надихають на творчість. Тобто, звісно, природа, те, що нас оточує, звідти черпаються ідеї, але при спілкування з людьми, які розвиваються в різних напрямках і які є такі духовно багатими людьми. Хочеться писати, хочеться зображати їх, і щоб вони ставали прототипами твоїх творів. Літературний алімана Фенікс це не тільки література письменство. Це і заходи. Різного напрямку це і відзначені фестивалі, наприклад, проведення бажанфесту, коли вірші поєднуються з музикою, і це все викладається в мелодекламацію, дуже а, стимулюють до творчості. Після подібних заходів хочеться більше писати. Тобто, ми не тільки пишемо, ми не тільки видаємо альманах, ми і проводимо літературні заходи для того, щоб показати наскільки багата душа подільського народу. Ну, вирішили. Трішки попробувати підняти літературне життя міста, і ось так зібралася команда однодумців, які вирішили все таки видавати альманах, щось робити для літературного життя міста. Ну, власне, працюємо в цьому напрямку. У Першому випуску альманаху всі ілюстрації були майже мої, окрім ось цього прекрасного зображення, автором якого є кам'янецька художниця Ольга Якубовська. Ось коли ми на одній з виставок побачили це полотно, яке символізує майдан. Ми одразу ж вирішили, так як наше видання воно є україномовне, помістити його е, на задній вік обкладинки для популяризації сучасного українського мистецтва. У нас друкуються не тільки кам'янецькі автори, а автори з усієї України. Творче об'єднання Фенікс це перспективні енергійні люди, які зібралися, згуртувалися і роблять у нашому. Місці, скажімо, так за не досить доволі довгий період. Зробили доволі багато гарних речей в плані культурно-мистецького життя нашого міста. І дійсно буває важко, буває легко всі ми люди. Сі проблеми це все інколи відбувається досить спонтанно. Переважно ми збиралися в редакції студентського меридіану, в якій я працюю редактором, тому що це місце для нас саме зручне, натхнене, і ми там можемо вирішувати якісь справи. Вона залишиться завжди в пам'яті не тільки Кам'янця-Подільського або Україна, а і наші діти, внуки будуть гордати і згадувати ті часи, які ми переживали. Те, що ми відчували, ми викладали на сторінках. І хочемо, щоб ви щось те створювали, що вам подобається. Те, що в нас на меті, діта перемагає і дає можливість діяти йти далі. не обов'язково писати, обов'язково творити. Ми надіємося, що ми все-таки зможемо підтягнути тепер життя місце. Поки що можуть побажати нам тільки успіху.